Вважаєш, що професійно-технічна освіта – запорука твого майбутнього? Тоді тобі до Самарівського професійно-технічного училища Дніпропетровської обласної ради. Комунальний заклад освіти Самарівське професійно-технічне училище Дніпропетровської обласної ради – це можливість швидко опанувати актуальну професію, усвідомлюючи реалії сьогодення. Актуальність навчання в нашому закладі не залишає сумнівів. Основними перевагами навчання в училищі є безкоштовне навчання, забезпечення стипендією, працевлаштування, короткий термін навчання, який дозволяє швидше перейти до практики та набути професійної компетентності. А за умови жорстокої конкуренції на ринку праці це дуже важливо. За короткий термін проходження виробничої практики і виробничого навчання ви отримаєте реальний трудовий досвід, який у роботодавця ціниться більше, ніж освітньо-кваліфікаційний рівень найманого працівника. Випускники нашого училища за бажанням мають можливість продовжити навчання в коледжах та закладах вищої освіти. Шановні вступники, наш заклад запрошує на навчання випускників 9 класів на базі базової загальної середньої освіти з отриманням повної загальної середньої освіти за денною формою навчання за професіями: кухар-кондитер, обліковець з реєстрації бухгалтерських даних діловод, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування. Термін навчання за цими професіями 3 роки. Також запрошуємо одинадцятикласників на базі повної загальної середньої освіти без ЗНО за денною формою навчання за професією кухар. Термін навчання 1 рік. Самарівське професійно-технічне училище – це сучасний освітній заклад, який пропонує широкий спектр різноманітних робітничих професій. На території закладу розташовано навчальний корпус, лабораторії та майстерні, гуртожиток, актова та спортивна зали, сучасний комп'ютерний клас, відкритий спортивний майданчик, бібліотека, в якій постійно оновлюється бібліотечний фонд новими підручниками, цікавою літературою. Бібліотека оснащена комп'ютерами, які підключено до мережі інтернет. В нашому закладі постійно оновлюється матеріально-технічна база, яка є предметом не тільки особливого піклування, а й наша особлива гордість. Для якісного викладання уроків в училищі сучасно оснащені кабінети загальноосвітньої та професійно-теоретичної підготовки.
У закладі дбають не тільки про успішне опанування професійними знаннями і навичками, а й створюють умови для всебічного, гармонійного розвитку здобувачів освіти, які можуть реалізувати свої таланти і здібності у спорті, художній самодіяльності та технічній творчості.
В нашому закладі готують кваліфікованих робітників за професіями кухар та кухар-кондитер, які проходять виробниче навчання в даній лабораторії. Лабораторія оснащена усім необхідним обладнанням для якісної підготовки фахівців.
Мене звути Анастасія. Я навчаюсь на кухар-кондитера. Мені дуже подобається ця професія. Пропоную вам вступати до нашого професійного технічного училища, обирати улюблену професію.
Бери професію своєї мрії та отримуй задоволення. Не бійся зробити крок у своє майбутнє. І одного ранку ти прокинешся з думками: "Моя професія, моє покликання. Я знайшов себе".
Хочу познайомити вас з електромонтажною майстернею, де проходять уроки виробничого навчання і підтверджують свою фахову майстерність здобувачі освіти за професією електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування. Хочу вас познайомити з автослюсарною майстернею, де діти навчаються своїй справі. Вони тут затверджують свої теоретичні знання, навички та уміння.
Я навчаюся за професією слюсар з ремонту колісних транспортних засобів. Дуже люблю ремонтувати машини. Пропоную вам вступити до нашого закладу.
Вітаю! Самарівське професійно-технічне училище запрошує вас на навчання за професією обліковець з реєстрації бухгалтерських даних, діловод. Оберіть професію своєї мрії.
За час моєї роботи з нашого навчального закладу випустилося безліч фахівців своєї справи, які працюють на підприємствах міста, району та області. Так що приходьте до нас на навчання, щоб отримати професію, здобути навички, і це буде запорука вашого успіху в подальшому.